Ми живемо не в простий час, але й незвичайні ми, українці, сильні, згуртовані, незламні. Про те, що відбувається у місті та країні, розповідаємо для вас у нашій програмі «Кременчуцькі новини». І ми розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці відбувся інтеграційний форум «Шляхи та фінансування відновлення територіальних громад». Організаторами семінару виступили Український національний комітет Міжнародної торгової палати, Кременчуцька районна військова адміністрація, Кременчуцька районна рада, Інститут комунальної інфраструктури. Враховуючи безпекові питання, семінар провели в укритті.
Нова Галещина, Омельник, Оболонь, Кам'яні Потоки – це ті громади Кременчуцького району, де на сьогодні є проблема водозабезпечення населення.
В умовах сьогодення багато у нас є і пошкодженої інфраструктури, от, яку треба буде відновлювати. Але помимо того, що є також і питання наразі, які були іще до війни, це і водопостачання питною водою в громадах, таких як Нова Галещина, Оболоні, Омельник, і де наразі людям питну воду підвозять для того, щоб вони могли мати таку можливість нею користуватися. Це дуже питання актуальне.
Це гостре питання та інші актуальні керівники територіальних громад мали змогу обговорити з експертами під час інтеграційного форуму «Шляхи та фінансування відновлення територіальних громад».
Форум, який ми організовуємо Український національний комітет Міжнародної торгової палати за, за дорученням нашого президента Володимира Щелкунова, ми проводимо ці заходи разом з головою Кременчуцької районної військової адміністрації. От. І запрошені сьогодні міжнародні партнери Aegis, французька компанія, фонд Баффета, представники, які сьогодні тут. Зібрали ведучі компанії України, які Екософт, Абетон, проектні компанії. В режимі онлайн підключаться до нас корейці, дуже серйозні, хороші компанії, які надають сьогодні інвестиції.
Тобто сьогодні на семінарі доступно і зрозуміло навчали, як готувати проєктну документацію, як написати програму, куди її подати, щоб згодом громада отримала інвестиції та гранти, що принесуть користь населенню.
Сьогодні наш, мета нашого семінару не поговорити про проблеми, які виникають в Кременчузі, в області, в прилеглих громадах, а якраз поговорити про те, де можна взяти гроші, а гроші насправді є, їх дуже багато, як правильно попросити про допомогу, як правильно підготуватись до отримання кредитів або грантів, це і є практична мета нашого семінару. Кременчук і Кременчуцька міська рада, вони вже приймають участь в подібних процесах, мають досвід. А от маленьким громадам це трошечки важкувато, вони не завжди розуміють, Що потрібно, як його взяти і так далі. А, ну от спробуємо це допомогти і прояснити сьогодні великою командою експертів, яких ми запросили.
Експерти розповідали про програми фінансування для громад, державні, міжнародні, грантові, розглянули схеми залучення інвестицій та ефективні моделі співпраці між владою, бізнесом і громадою, ознайомилися з алгоритмом вирішення питань водопостачання та водовідведення та досвідом громад в реалізації успішних проєктів відновлення. Участь у форумі взяли представники бізнесу, зокрема ТОВ «Екософт», надали власні рекомендації щодо відновлення водопостачання, та ТОВ «Абетон» презентували програму осучаснення застарілих мереж водопостачання та водовідведення. Цей інтеграційний форум – пілотний проєкт, і стартував він саме у Кременчуці.
Ми плануємо більше працювати, більш широко по Україні. Чому почали з Кременчука? Мабуть, це місто цікаво тим, що воно з одного боку є постраждалим від російської агресії, це безумовно, тобто воно потребує допомоги донорів. А з іншого боку, воно не знаходиться безпосередньо на лінії фронту, і для нього відкрити також і кредитно-грантові угоди. Ми знаємо, що зараз в таких угодах приймає участь Кременчук-Водоканал, але сподіваємося, що хороші починання, вони поширяться і далі на всю область і так далі.
До речі, вже найближчим часом завдяки співпраці з Європейським інвестиційним банком Україна отримає сто мільйонів євро. Гроші спрямують на відбудову водогонів та каналізацій і приведення їх до сучасних стандартів. Тож маємо надію, що і Кременчуцький район отримає фінансування на вирішення своїх нагальних питань.
Спільними зусиллями і в підтримці від районної ради також ми готові бути майданчиком для діалогів в таких питаннях і в інших, які турбують кожну з громад району. Ми зробимо щось важливе і нагальне для громад.
Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Попри всі виклики, Кременчук залишається затишним і щирим містом, здатним дивувати навіть досвідчених мандрівників. Нещодавно наше місто відвідали блогери із Полтави і були приємно вражені. Більше про їхні емоції уже за мить.
Місто без зайвого пафосу, але з великим серцем. Зелений, теплий, неспішний. Так наш рідний Кременчук описують гості міста, блогери із Полтави, які зняли відеоогляд наших парків, зелених зон та різних локацій. Приємно, коли Кременчук отримує стільки компліментів. Це означає, що кожен з кременчужан добре виконує свою роботу. А місто, незважаючи ні на що, підтверджує репутацію одного з кращих в Україні. Пише на сторінці у Фейсбук міський голова Кременчука Віталій Малецький, дякуючи авторам блогу за позитивне відео. Отож, про що ж у ньому йдеться?
Сьогодні Кременчук – це місто з багатою історією, сучасною інфраструктурою та активним індустріальним життям. І ось нарешті ж ми сюди приїхали.
І перше місце, яке відвідали гості з Полтави – міський сад.
Тут дуже зелено, сам парк доглянутий і дуже гарний. Тут є ось таке озеро з лебедями, качечками і черепахами, які створюють приємну атмосферу. А родзинка міського парку – ось такий міст і альтанка, які ну дуже гарні.
А про наш сквер імені Олега Бабаєва гості кажуть наступне.
Тут дуже красиво, зелено і чесно, після полтавських парків гуляти такими кайфово, але хотілося б таких і в Полтаві.
Ну і авжеж, як можна побувати в Кременчуці і не подивитися на наш парк Придніпровський?
Зустрічає нас ось така величезна площа, і далі через неї можна потрапити на красивезну набережну, яка відкриває нам ось такий вид на річку Дніпро. Слова тут зайві, це дуже гарно.
Підсумували відеоогляд теплими словами про наше місто, яке точно відгукнуться кожному мешканцю Кременчука.
Місто без зайвого пафосу, але з великим серцем. Зелений, теплий, неспішний. Тут не кричать про красу, її просто тихо знаходиш у тінях парків, відлуннях історії та посмішках людей. Це місце, куди хочеться повертатися не за розвагами, а за відчуттям внутрішнього спокою.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на засіданні Верховної Ради було ухвалено важливі законодавчі зміни, які зміцнюють внутрішній та зовнішній вектори розвитку України. Підтримка ветеранів, боротьба із корупцією та космічне співробітництво. Детальніше про це вже за мить.
Сьогодні під час засідання Верховної Ради парламент ухвалив низку важливих рішень, що стосуються як внутрішньої політики, так і міжнародної співпраці. Серед ключових – зміцнення соціального захисту ветеранів, посилення антикорупційної діяльності та розвиток космічної галузі. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Продовжуємо посилювати соціальні гарантії українським ветеранам. Сьогодні у Верховній Раді прийняли законодавчі зміни, що розширюють категорію осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, зазначив народний обранець. Ще одне з ухвалених рішень стосується справедливості. Воно спрямоване на посилення контролю та ефективне реагування на зловживання з боку тих, хто сам мав би стояти на варті закону. Також створили спеціальну парламентську комісію, яка розслідуватиме прояви корупції у правоохоронних органах та судах, повідомив нардеп Юрій Шаповалов. Крім того, Верховна Рада ратифікувала відновлення дії угоди між урядом України та Європейським космічним агентством. Ця угода сприятиме подальшому розвитку української космічної галузі та зміцненню міжнародного партнерства у сфері використання космічного простору. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Сьогодні до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського із робочим візитом завітав генеральний директор Директорату вищої освіти Міністерства освіти та науки України Олег Шаров. Детальніше вже за мить.
Сьогодні до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського з робочим візитом завітав генеральний директор Директорату вищої освіти Міністерства освіти і науки України Олег Шаров. Візит був присвячений обговоренню пріоритетів та викликів, з якими стикається вища освіта в умовах трансформації війни. У межах візиту делегат ознайомився з інноваційними розробками Кременчуцького національного університету, спрямованими на покращення систем охорони здоров'я та впровадження енергоефективних рішень. Окрему увагу було приділено проєктам, які демонструють здатність закладу адаптуватись до сучасних умов та активно відповідати на потреби суспільства.
Ми намагаємось в нашому університеті тримати планку освіти на найвищому рівні, наскільки це дозволяють нам наші умови. Ми розуміємо рівень освіти, у нас багато, багато зв'язків з закордонними навчальними закладами, в тому числі такими, як, наприклад, Тюбінгенський університет, де працює, де, точніше, де працювало і зараз працюють нобелівські лауреати, тобто планка, планку ми собі ставимо високу. Але, зважаючи на ті умови, в яких ми працюємо, ми вважаємо, що ми працюємо досить насичено.
Також генеральний директор відвідав кілька навчальних лабораторій, серед яких центр тестування обладнання, створений у співпраці з університетом Лестера. Цей центр став платформою для підготовки майбутніх фахівців, а також прикладом успішного міжнародного партнерства.
По-перше, я хочу сказати, що я дуже радий, що побачив сучасний університет з високим рівнем технологічного, наукового, дидактичного забезпечення освітнього процесу, якому є що запропонувати студентам, і який може перетворити їх на гарних фахівців. Коли в університеті багато технічних спеціальностей, то є такі критерії, як мало чи багато сучасного науково-дослідницького і навчального обладнання. Ось тут його багато. Значить, є можливість вчити, вчити сучасно, вчити по-модерновому.
Подібні візити сприяють посиленню комунікації між освітніми установами та органами влади, що в свою чергу забезпечує більш глибоке розуміння реальних потреб системи освіти та сприяє її поступовому вдосконаленню. Поліна Калініченко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Коли лічені хвилини вирішують долю, працюють вони. Сьогодні підрозділ аварійно-рятувального загону спеціального призначення Де Ес Ен Ес розширює штат та шукає людей, які не бояться відповідальності і готові приєднатися до команди рятувальників. Детальніше про це далі.
У надзвичайних ситуаціях на вагу кожна секунда. Від швидкості та професіоналізму рятувальників залежить життя і безпека людей. Саме тому Головне управління Де Ес Ен Ес у Полтавській області розширює штат аварійно-рятувального загону спеціального призначення, підрозділу, який бере на себе найскладніші та найвідповідальніші завдання з ліквідації наслідків надзвичайних подій. Ці фахівці першими прибувають туди, де потрібна негайна допомога. Саме вони були серед перших, хто долучився до порятунку людей під час трагедії в Т Ц «Амстор» у Кременчуці. Тоді кожна хвилина могла стати вирішальною. І саме завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти ще більшим жертвам. Тож сьогодні до лав рятувальників запрошують спеціалістів таких професій.
Машиніст автогрейдеру, водій навантажувача, командир відділення евакуаційної техніки, командир машини відділення евакуаційної техніки, механік-водитель відділення евакуаційної техніки, водій категорії Б та С, машиніст навантажувача, механік-водитель відділення піротехнічних робіт, сапер відділення піротехнічних робіт. Долучайся до рятувальників, до команди тих, хто рятує життя.
Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення оснащений сучасною технікою. Це і вантажівки підвищеної прохідності, і пошукове обладнання, і гідротехнічне спорядження. Злагоджена робота фахівців у поєднанні з потужною технічною базою дозволяє діяти швидко, чітко та ефективно в умовах будь-якої надзвичайної ситуації. Зокрема, окремий підрозділ загону вже працює у Кременчуці. Це водолази, які регулярно залучаються до пошуково-рятувальних операцій на водоймах Полтавщини. А в разі масштабних подій підкріплення прибуває з усієї області. Саме тому нові фахівці потрібні вже зараз. Дізнатися більше та приєднатися до великої команди професіоналів ви можете за телефонами, вказаними на екрані, або звернувшись до найближчого підрозділу Де Ес Ен Ес. Якщо відчуваєш у собі силу допомагати, діяти, захищати, твоє місце серед рятувальників. Працюй там, де кожна секунда – шанс урятувати чиєсь життя. Катерина Грудніва, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет – це історія незламності людського духу та віра у мрію усього життя. Про сім'ю бджолярів із Луганщини, які після початку повномасштабного вторгнення змушені були починати все спочатку. Їхню історію дізнавалися наші журналісти.
Напередодні Всесвітнього дня біженців ми розкажемо історію про подружжя Лисняків, які мешкали у Попасній на Луганщині. Вони, маючи двох синів, у лютому дві тисячі чотирнадцятого вдочерили ще трьох дівчат. Пізніше вирішили відкрити власну справу, ставши бджолярами та створивши сімейну пасіку.
Рішили відкрити свою справу «Сімейна пасіка». У дев'ятнадцятому році ми почали. В двадцятому році від МОМ я отримала грант. Нам дали там вулики, медогонку, ну, обладнання. На початок двадцять другого року вийшли ми на двісті бджолосімей. У нас була велика пасіка.
Однак, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вони були змушені покинути власну домівку та справу усього життя, яка на той час вже приносила стабільний дохід.
Коли почались у нас оце ж вторгнення в двадцять другому у лютому, у нас на пасіці залишилися ще залишки меда, дві тонни. Все обладнання, ну, бджіли, ну, все оборудовання, обладнання, все у нас, все так залишилось, бо ми виїжджали з підвалів. Їхали з надіждою, що скоро ми домой повернемося.
У дві тисячі двадцять третьому році Олена з сім'єю знайшла притулок у селі Висока Вакулівка, що на Полтавщині.
Дуже добре нас тут зустріли. Староста, вона предложила нам жилье. Люди, у селі люди давали будинки жити. Просто живіть і комунальні, ви, ну, комуналку платіть і все. От, живіть і все. Ну, ми тут обустроїлися на другий день, на третій день, день місцеві Жителі приходили, хто яйця, хто закривачку, хто картоплю, хто пірожки. Усі йшли, і нам хто молоко, хто у кого що, що було. І всі йшли, і нас вітали, і нам ото допомагали.
Допоміг родині у мить скрути і гуманітарний центр «Проліска Кременчук», який працює за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні. Дітям облаштували окремі спальні місця, психолог надав кваліфіковану спеціалізовану підтримку дівчатам, а працівник соціального супроводу допоміг укласти медичну декларацію з лікарем-педіатром та оформити дітям статус постраждалих від війни.
Оформлювали декларацію з, з, з меди-, по медицині і е, статус дітей постраждалих внаслідок воєнних дій. Да. Бо у нас вони були оформлені, ну, недороблені були у нашій громаді.
Залишивши за собою життя, побудоване в Попасній, Олена довгий час не могла думати про минуле. Але з часом вона разом з чоловіком знайшла в собі сили почати відновлення пасіки вже тут, на Полтавщині.
Трошки видохнули і, ну, і вирішили почати все заново. Мерсі Корпс в двадцять третьому році я подавала заявку на грант, вони одобрили. От. Тоже прониклись нашей <laughs> ситуацією, нашей сім'єю, і вместо суми той, що заложено, вони нам ще додатково дали грошей на рамки.
Та все ж необхідність в обладнанні існує і досі. Олена з чоловіком мріють про створення трьох сотень бджолиних сімей, тож будь-яка допомога наблизить їх до здійснення заповітної мрії.
Може, знайдуться благодійники, люди, які нам можуть допомогти. Бо діти навчаються, дівчатка у нас, не дуже вистачає коштів для обладнання для нашої пасіки. Якщо хтось може захоче нам допомогти, от. Терміново нам зараз потрібна медогонка, а надалі ще вулики.
Сьогодні у Високій Вакулівці родина має пасіку з п'ятдесяти бджолиних сімей. Це свідчення того, що навіть у найскладніші часи людський дух здатен на відновлення та розвиток.
Коли ти вже рішився і переїхав, то треба не боятися, а працювати, наживати все заново. Коли все залишилося там і остався без нічого. Хто працював там, тот працювати буде і тут, переїхавши. А хто не привик працювати, він що там не працював, що тут не буде працювати, буде сидіти, ждати, що йому з неба манна упаде на голову.
Це тільки, що я можу порадити. Не опускати руки і працювати.
Це історія про те, як одна родина перетворила свої випробування на шлях до нового життя, наповненого надією та мріями. Ці працьовиті люди з незламною силою духу є прикладом для усіх нас, адже як би не було тяжко, завжди є шанс на нове, краще майбутнє, яке необхідно створити власноруч. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці завершився молодіжний проєкт «Відеошкола», який протягом місяця об'єднував креативну молодь навколо світу кіно, зйомок та самовираження через відео. На фінальній зустрічі учасники презентували власні короткометражні фільми та отримали заслужені нагороди. Як це було? Далі в сюжеті.
У Кременчуці завершився один з найяскравіших молодіжних проєктів останніх місяців – «Відеошкола», організована молодіжним парламентом Кременчука. Заключна зустріч відбулась у стінах виконавчого комітету міської ради урочисто, емоційно і по-справжньому атмосферно.
Я хочу сказати, що кожен учасник по-своєму особливий. У учасників було дуже багато лекцій. До них приходили справжні професіонали, у них були екскурсії на Кременчуцьку міську телерадіокомпанію, в акторську школу, в модельну школу. Вони всі великі молодці. Я сподіваюся, що вони всі ці знання будуть використовувати в майбутньому.
Окремо варто відзначити підтримку Кременчуцької міської влади, завдяки якій цей проєкт став можливим. Міський голова Віталій Малецький особисто був присутній на закритті і наголосив, що саме такі ініціативи – це не просто про дозвілля, а про розвиток потенціалу молоді, її впевненості, професійного та особистісного зростання.
Саме головне, ви маєте розуміти, як ми кажемо це завжди, це, цьому є підтвердження, що саме головне участь, да? Ваш час, знання, які ви отримали, а ті подарунки, які підготував оргкомітет за бажанням вашим, які ви озвучували на зустрічі з міським головою. От, тому ми старалися підібрати ті подарунки, які будуть корисними.
Кульмінацією проєкту стали короткометражні фільми, які учасники підготували самостійно. Власні ідеї, сильні меседжі, продумані сценарії, креативне бачення. Результати вразили не лише глядачів, а й журі.
Ви всі молодці. Ви всі сьогодні вже переможці, ви всі перемогли. І це правильно, це головне у вашому житті. Окремо хочу подякувати <clears throat> молодіжному парламенту за цю ініціативу, яка вже кілька років відбувається і яку розділяє і наша телерадіокомпанія. Ми разом з молодіжним парламентом проводимо цю відеошколу. Це дуже класно, це дуже круто, адже це про нашу молодь, про нашу кременчуцьку талановиту молодь.
Чесно сказати, дуже надихнулася вами. Це прям неймовірно. Я дуже мрію, що ви е, захочете це продовжувати, цю справу. І колись ми будемо дивитися ваші фільми не просто тут, ми будемо дивитися їх десь в кінотеатрах, вони будуть в прокатах.
Особливо емоційним моментом стало оголошення переможців. Три команди отримали цінні подарунки від Кременчуцької міської влади, що допоможуть їм розвиватися у сфері відео і контенту.
Номер чотири.
Ми дуже щасливі. Взагалі проєкт дуже класний, тому що нам всім дуже подобається знімати відео. І дякую за такі цінні подарунки, тому що вони нам пригодяться в нашому, наших наступних відео для контенту. Щодо перемоги, ми дуже раді, ми трошки ми вражені настільки були. Ми просто, якщо чесно, не очікували, але дуже щасливі. Дуже дякую організаторам проєкту «Відеошкола», тому бажаю, щоб всі наступні учасники приходили, навчалися, удосконалювали свої навички, тому що воно того варто, емоції просто переповнюють. Дякую.
Відеошкола стала для багатьох не просто курсом, а точкою росту професійного, емоційного та особистого. Вона показала, що молодь Кременчука має не лише ідеї, а й сміливість втілювати їх у життя. І хоча проєкт завершився, попереду нові історії, нові відео та нові можливості. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Слава героям, які щодня захищають наш спокій. Світла пам'ять тим, кого вже немає. Ми вистоїмо, ми не маємо права на зневіру та відчай. Слава Україні!